Якщо ви нехтуєте Богом, не вірите в Бога, ви атеїсти, тоді вам треба вирішувати, чийого вчення ви дотримуєтеся – фашистів, нацистів, комуністів чи сатаністів. Може, ви думаєте, що сьогодні все не так, і, наприклад, у науці сидять щирі та сумлінні науковці. А наука сьогодні не є інструментом пропаганди. Науковець Генрі Ріхтер, який стояв біля витоків космічної програми США і лабораторії реактивного руху, яка згодом отримала назву НАСА, каже: відкрито і чесно обговорювати теми, що стосуються реального віку Землі та створення, небезпечно. Прагнення до політкоректності і нетерпимість наукової спільноти можуть мати наслідки для тих, хто відстоює біблійний креаціонізм. Научним прикладом може служити те, що трапилося з моїм другом, який без галасу, але прямо і чесно визнав свою точку зору серед колег. Незважаючи на 12 років бездоганної служби та 9 років у ролі керівника, це коштувало йому роботи. Тому чого дивуватися, що науковцями сьогодні гордо називають лише тих, хто підтримують еволюціонізм, а реальних, сумлінних науковців позбавляють роботи і наукових ступенів. Кому ж вірити? Відповідь Біблії, Слову Божому. Державні церкви, освіта, наука займалися протягом усього часу переписуванням людської історії. Тому, якщо ви не хочете бути обманутим, перше, що потрібно зробити, це вивчати Біблію. Багато хто боїться це зробити, думаючи, що це просто релігійна книга. Але якщо ви так думаєте, то ви дурна, обмежена людина. Біблія – це історія людства, яка підтверджена самим Богом. Вона дана, щоб людина знала справжню історію, щоб люди розуміли, звідки з'явилося людство. Біблія – це Слово Боже, яке показує, що було, що є і що чекає на людство. Тому це найпопулярніша, найпоширеніша, найчисельніша, найтиражованіша книга у світі, тому що це Божа книга для кожної людини. Вона має божественний початок, тому що Слово Боже і є Богом.